Читаю Слово Боже, так дома перечитував декількох місць. Послання перше апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ, і воно якраз буде відноситись до цього, що, про що я буду зараз читати, я відкрию. Читаю все Боже Слово. І перше Коринтянам одинадцять і двадцять три. Тут написано так, одинадцять двадцять три, перше Коринтянам. Бо прийняв я від Господа, тут мова йде слова, якими наповнив апостола Павла, ми чули сьогодні про Савла, про Павла, і ось він отримав откровення. Він не був з Ісусом Христом на Тайній вечері, але дивіться, які слова йому Господь дає. Бо прийняв я від Господа, не від людини, як і апостольство каже, я не від людини прийняв. Що, читаю далі, що й вам передав, мені теж передає і вам передає. Що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, їжте, це тіло моє, що за вас ломається. Бачимо, що Господнє слово таке ломається, воно не ломалося, не буде, ламається постійно. Бачимо, тому що роди проходять, відходять, приходять, а Слово Боже остається. Амінь. Бачимо, яке сильне слово. І тому так хочеться, щоб ми просто приймали зараз вірою це все, що тут написано. Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, і це робіть на спомин про мене. Коли ми це робимо, ми робимо на спомин, на згадку про страждання, смерть нашого Спасителя Ісуса Христа. І кожен із нас, ми сьогодні можемо так миттєво згадати моменти, хтось більше, хтось менше, про те, яке життя наше було до того, як ми зустрілися з Ісусом Христом. Як ми сьогодні цінимо. Брат сьогодні не просто так нагадував, пізнавши Бога, не прославили як Бога, і Бог віддав їх, знаєте, перемінив розум їхній. Як це є, знаєте, цінно слухатися Божим словам. Пізнали Бога, прославляйте Бога як Бога. І щоб ми не всуєтились. Брат читав, да, він міг би довго, я думаю, говорити на цю тему, що нет нині ніякого осуждення тим, які ходять не по плоті, а по духу. Слава нашому Господу. Давайте будемо продовжувати.
ходити по духу, і ніхто ніякого осуждення зі сторони Бога нам не дасть. Люди, вони і так осуждають, це люди. Нам не потрібно на це звертати уваги, але є Господь, який сказав, що ніякого осуждення не тим, хто ходить не по плоті, а по духу. Алілуя нашому Господу. Я дочитаю зараз далі Слово Господнє, і ми будемо приступати до виконання цієї видимої заповіді. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. От ми сьогодні зібрані, споминаємо муки і страждання Сина Божого Ісуса Христа. Ми будемо їсти, ми будемо пити, і це все на спомин. Коли робите, робіть на спомин про мене. Ми будемо зараз за таким порядком, як зробив Ісус Христос. Я вже не буду читати Євангелія Матвія, там написано, я завжди читаю, зараз я освіжу руку. Як і апостолу було Павло відкрито, і я завжди читаю Євангелія Матвія, коли вони були разом, Ісус Христос узяв хліб, і Павлові так само було відкрито. Взяв хліб, подяку вчинив, благословив, розламав і сказав: прийміть, їжте це тіло моє. Чуєте? Хліб взяв, благословив, поламав і каже: прийміть, їжте це тіло моє. І оце є таїнство віри. І ми сьогодні це робимо, бо так написано. І давайте ми зараз будемо молитися за цим хлібом, як Ісус Христос його взяв, його благословив, розламав. Це будем, я вже буду з Божою допомогою ламати і будемо приймати як тіло нашого Спасителя Ісуса Христа. Молимося. Господи, Ти достоїн, але Ти залишив слова свої до ділі. Там не всі були учні, там були тільки вибрані, сьогодні тільки вибрані. Але перед Тобою ми сповідувались, ми каялись, і сила крові вона вбивала, очищала. А зараз, Господі, благослови цей хліб, який я держу в руках, благослови його і допоможи мені його розламати і приймати, роздавати, і як тіло Твоє, що ми приймали, прийміть, їжте це тіло моє, що за вас ламається. Алілуя, слава Тобі, честь, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Якщо можливо, давайте будемо співати «Господь, когда ученикам».
І по слову Господа ми будемо так само робити. Прийміть, їжте се тіло моє, сказав Ісус Христос. Рік Господь нам говорить, так само по вечері Він чашу взяв і сказав, так, так само це взяв, благословив і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. І ми будемо зараз так само робити, будемо молитися, щоб Господь і нам благословив сьогодні оцю чашу з вином, щоб ми приймали як кров Сина Божого Ісуса Христа. Молимося. Господі Боже, Ти достоїн, Ти кров'ю своєю викупив для Бога, щоб ми були царями і священниками з кожного племени, народу і язика. І сьогодні Ти дарував нам цю можливість, Рігеш Кергіпетекенченджара Карабере, і ще раз на цій землі бути виконавцями заповіді Твоєї, Арба Дарібере, і Ти допомагаєш нам по слову Твоєму, Карба Дарібе, як Ти взяв колись чашу із вином, і Ти благословив її, і сказав, даючи учням своїм: пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. І зараз нам благослови керва таким же олмета ріга шиндер кабіде, нам прийнявши пити, як кров Сина Божого Ісуса Христа. Нехай вона принесе благословіння для кожного із нас, щоб в нас пробувало життя, життя в тобі, кірибиш керебіда рибири. І колись настане той час, коли будемо з тобою в царстві Твого Отця пити оце нове вино, рабашка рабадарі. Ти сказав так, алілуя, ми віримо. Осанна тобі, святий Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь, амінь, амінь. Орбеде кіререм берегондала бадарі бере енджен шара. І участвує, ходатайствує рабадарі.